Виноград Преображення у продажу вже в жовтні. Саджанці у нас з закритою кореневою системою, добре вкорінені, які легко приживаються і швидко стартують навесні. Сорт Преображення – це один із найпопулярніших сортів. Велика, має подовжену велику грону вагою від півтора кілограма і більше. Ягоди, коли дозрілі, не такі, як у нас, у нас ще трошки зеленуватий, мають рожево-медовий колір, продовжену форму, дуже соковиті і з дуже приємним смаком. Має ранній срок дозрівання, вже з початку серпня можна ласувати першими ягодами. Сорт стійкий до хвороб, витривалий і з високою врожайністю. Як правильно посадити, обрізати, підживити, захистити від хвороб та гарно сформувати кущ – все це докладно розповідаємо в себе на каналі. Збережіть, щоб не загубити, і слідкуйте за новими відео. Бронювання стартує вже в вересні, не прогавте.